Всім привіт! Нарешті я знову включаю цю камеру, щоб записати влог. Я планувала, що це буде влогмас. Ну, це, в принципі, є влогмас, але бачите, який осінній антураж ззаду. До речі, вон там Єва і Женя гуляють. А ми приїхали, привітайте нас. І в зв'язку з цим якраз і затримка у нових влогах, зйомках, тому що вся моя голова вся забита тим, що я вибираю, які нам дивани, стільці, які нам посуд треба купити. А купити всього дуже багато треба, тому що, як ви знаєте, в Нью-Йорку, як і всій більшості Америки, здається, житло в оренду абсолютно пустим. Отже, як ви здогадалися, у мене повний Christmas всюди. Ну, Christmas. Але я вже замовила гірлянди, і скоро ми підемо за ялинкою. Тому я сподіваюся, це відео все ж таки буде схоже на щось зимове, незважаючи на погоду, незважаючи на мої справи. Але, коротше, залишайтесь з нами. Тут в парку дуже хвилястий ландшафт. Ми зараз вийшли як на галявину. Океан і якесь судно величезне. Дуже гарно. Взагалі не відчувається, що зима. А там десь статуя свободи за кущами. Зараз у нас плюс 11, хоч і вітряно, але дуже тепленько. Ми вийшли погуляти по нашому району. Привіт, привіт. І тепер прогулянка моя улюблена справа тут. Багато де зустрічаю тут такі меморіальні таблички, переважно на лавочках. Дуже мило, мені дуже подобається ця їх традиція.
У нас в будинку в під'їзді, боже, навіть це фоє, я не знаю, це під'їздом не можна назвати. Поставили ялинку, вже все прикрасили.
Так нам приходять амазонівські посилки в пральні. Це такий бокс, як нова пошта. Хотіла продемонструвати, але не прийшло нічого. Сьогодні цілий день проводимо тут. Дуже мало знімаю, тому що дуже розгублена. Зараз от дійшли тільки до освітлення. Я вже така втомлена. У нас вже два возика, це один там, Єва в другому. Фух, тут таке не така, як у нас, я вам одразу кажу. Мені здається, ми відсотків 30 тільки прийшли. У мене вже все, відвал ніг.
Тут у нас Christmas Vibe. Ялиночки. Майже як Юск. Також тут гноми, бачите, в почоті. Я думала, IKEA – це веселий experience. Боже, я вже як та тьотя. Смотря какой shape, смотря какой там бла-бла-бла. Коротше, я думала, це прикольний досвід буде. Мені буде тут весело. Я так втомилася, я не хочу нічого. Мені зараз треба дитячий мольберт знайти. Я вже не впевнена, що я хочу дитячий мольберт купувати. Вибираю зірочку таку нам до віконечка. Єві в кімнату і на кухню, напевно. Оця сніжинка мені взагалі щось українське традиційне нагадує. Зараз буду. Боже, яких багато. Черга гігантська. Своїх залишила, бо вони вже все, вони здуваються. Прийшов наш диван. І дивіться, як здуті подушки. Просто вони тонюсінькі. Нам от дві такі вузькі коробки прийшло. Коротше, зараз буде конструктор Лего.
Да, дивану дуже радий.
Він цей диван чекає вже не знаю скільки.
Прикинь, они не надуются. Они не надуваются.
І нічого не надулося.
А що це за прикол?
Та ні, воно зараз розправиться. Чи я його відпарю? Апдейт по подушкам. Ось вони трошки надуваються. Ось це найперша, вона вже так розправилась. Оце я тільки що розкрила і так само вони надуваються. А найприкольніше надуваються оці великі. От вони були такі самі, ви ж бачили, плоскі. І вони одразу так надуваються. Це те, що ми тільки що відкрили. А ось ця частина вже постояла, і вона прям, дивіться. Ось наш фінальний результат. Як на мене, непогано. Хочеться, звичайно, різдвяних подушок. Я навіть вже замовила в H&M, і мама мені з посилкою передасть декілька з моїх. Але поки що так. Всім добрий вечір. Ми йдемо дивитися на яскраве убрання нашого району. Боже, мені дуже складно. Коротше, у мене така штука. Ось так вона виглядає. Це щоб я бачила, що я знімаю. І вона дуже важка. Вона зручна і важка, і мені треба нею пристосуватися. Тому якщо кадр завалюється, це через те, що я не вмію нею користуватися ще. Там ялинка, Єва, Женя. Коротше, я не знаю, що знімаю. Це будинок мій особистий фаворит. Він дуже гарно і стильно виглядає вдень. Я його перший раз бачу. Боже, як все світиться. Зараз подивилися у кадр. Це дуже гарно. Зараз до головного входу. Ой, Санта з'явився. Дуже гарно. Клас.
Розвага ходити по вулицям і роздивлятися, як прикрасили <laughs> будинки. Але справді такий масштаб. Єва, тобі подобається?
Дуже подобається. Так?
Миколай приходив.
Так. А як вони за чим приходять? Я не знаю, як вони приходять. Тато, я сама навчилася спакувати.
Нічого собі, яка ти в мене розумничка.
Угу.
Я навчилася на мене кішку, коли один подарунок мені подарували. Фарби! Я хотіла це подивитися. Дякую. Грибочки робити.
Так, у нас зараз дуже важливе завдання. О, у наших сусідів вже віночок. Ми маємо знайти ялинку або хоча б віночок на двері. Я хочу натуральний. І ялинку ми так само хочемо натуральну, чи штучну нам просто немає де зберігати. Вибираємо ялинку. Дуже довго вибираємо ялинку. Дивіться, яка у нас гарна ялинка. Мій герой. Що ж, ми її донесли. Ну як ми, наш герой. Жень, ти живий?
Наполовину.
Merry Christmas. And Happy New Year.
Merry Christmas!
Ще мені прийшов проектор. Зараз будемо розпаковувати. І, можливо, сьогодні навіть фільми дивитись. Хоп. Я вже професіонал розпаковувати все однією рукою. Ну ладно, не настільки <laughs> професіонал.
Ой.
Кіндер-сюрприз. Ой, от зараз вона може і перехилитися. <laughs> Єва обережно. Зараз ми її ще розправимо, зайка. Але запах уже на весь дім.
І краще вони отак сидіти і ёлку.
Зараз мама її буде гірляндою прикрашати цілу ніч.
Я ёлку буду.